Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на цій нашій ранковій молитовній варті і запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Макавеїв. Нехай у всьому буде благословений наш Бог, що видав на смерть нечестивих. Благословенний Бог, що видає на смерть нечестивих. Здавалось би, ми говоримо про Бога як про любов, доброту, того, хто дбає про життя. А тут ми чуємо про благословення того Бога, який видає на смерть нечестивих. В чому ж тоді оця Божа любов і чому цей Бог, який видає людей на смерть, є благословенний? Найперше, треба тут чітко розуміти. Видані на смерть нечестиві, ті, хто живуть нечисто, ті, хто живуть в гріху, радше ті, які не визнають свого гріха, ті, які не розкаюються в ньому. І більше того, вони гріх роблять нормою свого життя. Бачите, диявол разом зі своїми прихильниками був скинутий з неба, так як пише книга Откровення. Просто хочу, щоб ми абстрагувалися від тих всіх, знаєте, матеріальних вимірів. Що мається на увазі, що диявол був відкинутий від Божої любові, відкинутий від присутності Бога, тому що він був нечистий. І його нечистота полягала в тому, що він захотів себе зробити рівним Богові і не визнавав свого Творця. Як, навіщо мені, верніше, я, як би це сказати правильно, так, по-людськи, навіщо йому комусь кланятись, коли він себе вважає таким, що йому всі зобов'язані вклонятись? Оце є стан, коли людина не розкаюється своєму гріху. Ось це є нечестиві. І ось ця нечистота, що треба зробити, щоб... <clears throat> Давайте я так краще скажу. Коли приходить весна, та й, в принципі, осінню, садівники йдуть в сад. Що вони роблять в саду? Обрізають дерева.
Причому ріжуть інколи добрі гілки. Але для чого вони це роблять? Хіба їм боляче це? Ні, їм не боляче. Бо вони знають, що обрізавши ось це лишнє, вони зроблять так, щоб дерево набиралося повноти соку, і плоди, які воно будуть набагато краще. Тобто, відрізаючи все, що лишнє, все, що є хворе і нечисте, садівник чистить дерево, робить його сильним і здоровішим. І тому благословенний Бог, який видає на смерть нечистивців, тобто тих, які є хворі на гріх, тих, які можуть цим гріхом заразити інших. І, можливо, навіть ця війна, це є війна, в якій Бог видає нечистивців на смерть. Я не кажу за українців. Тому що люди, які не визнають свого гріха, люди, які живуть в нечистоті, які зробили Богом іншу людину, вони є нечистими. Чи варто того, що вони жили на цій землі? Не нам судити, але Богові. І ми бачимо, що Бог робить. Чому українці стали інструментом в Божому задумі? Та, мабуть, через те, що українці чують цей Божий задум. Знаєте, чому євреї були вибраним народом? Тому що коли Бог до них звертався, вони його чули. А коли відходили, він давав їм покарання, тобто навертав їх, і вони знову верталися до нього. Тобто вони були щирі в своєму цьому. Вони або грішили, але якщо їм казали, що ви грішні, вони каялись. Але прийшов момент, коли вони не признали Ісуса Христа, Сина Божого. За що тепер і терплять? Тому що їхнє слово було просте. Кров Його на нас і на наших дітях. Це було в той момент, коли Пилат вмив руки і сказав, його крові немає на нас. І чим це все завершилось? Ми бачимо, як ізраїльський народ по сьогоднішній день терпить і проливає кров. Просто так. І от до чого я це все кажу, що Бог є благословенний. Тому що Божі задуми ведуть до чистоти. Боже, Він є садівник, який обрізає все, що лишнє. Використовує інструмент, той інструмент, який є найкращий, наголошую, найкращий в його руках.
І попри біль і втрати нашого народу, мені хочеться просто сказати, що в цій війні українці – це є той найкращий інструмент, який позбавляє цей світ нечистоти. Саме цей світ нечистоти. Тому що вчинки російського народу, їхньої влади – це вчинки нечестивих. Вчинки, які приводять до смерті тисяч людей. Згадаймо Сирію, згадаймо Грузію, Осетію. Скільки загинуло тоді людей? Скільки було розпалено конфліктів? Як знищувалося мирне населення? Просто так. Заради відпрацьовування військової тактики. Тому вони тренувалися всі ці роки. Тренувалися у війну. Їхні тренування проходили не так, як інших народів, десь там, де людей немає. Але вони тренувалися на людях. 8 років Донбасу, Грузія, Чечня, Сирія. Для того, щоб проводити війну, для того, щоб лякати інших людей. Це є нечистота. І тому ми є той інструмент в Божих руках, який почув Бога і прийняв Його волю виконати, тобто очистити цей світ від нечистоти. Тож благословенний Бог, який видає на смерть нечестивих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і, перепрошую, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які зараз є на окупованій території чи зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти їх і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!